Добрий день. Друга половина серпня двадцять четвертого року. Взяток вже закінчився. Йде відкачка меду, вірніше закінчується теж. Ну, я ось накатав такого меду. Ось такого от. Це мед з болотних медоносів. У мене поряд із пасікою Дніпровська заплава була дуже велика повінь, багато води в низинах заплави залишилось. От там була ціла купа болотних медоносів. Ціла купа. Ну от, а потім була пасуха, спека тридцять п'ять градусів в тіні. Ну, а в зв'язку з тим, що в певних місцях у низьких, у низинних заплави були квіти, які виділяли нектар вранці і ввечері, коли спека, спеки не було, то, в принципі, ось так, ось заплава, бачите? А ось і квіти. Ось чередин, череда, наприклад. Ось така в мене заплава. І вона потихеньку медувала. Зараз бджоли з неї теж беруть, я ось хожу. Земля сира. Земля сира. Два тижні назад ще тут вода стояла. Зараз вже води нема, але тим не менш добре дали ось ці квіти, три пелюсточки. На них дуже-дуже добре паслися бджоли. Ну і на інших теж, он там червоний, не червоний, а рожевий плакун, теж бджоли і пилок носили зеленого кольору. Це болотна берізка. Болотна берізка дає пилок білого кольору, ну і теж бджоли пасуться. Тут десь шандра, Десь гірчак, ну і так далі. Ось зараз дійдемо до плакуна. Ось іще, бачите, два різних види череди. Ось одна череда, ось інша череда. Ну, будова квітка інша. А так, бачите, у мене болота цього не дуже багато, тому взятки маленькі, не сильно здорові. Ну, бджоли і самі їли. Тобто черління було якесь там у спеку, плюс вода під боком. Ну і мені принесли. Я все качати не буду. Залишу їм на зиму, мед придатний на зиму. Бо ось шандра, теж медонос. Є така ж болотна м'ята і інші. Мед придатний до зимівлі. Цей болотний. Бджоли чудово зимують, а продати мед, купити цукор, загодувати не хочу я. А ось гірчак. Він ще не, не квітне, саме починає квітувати. Ну, їх пара видів у мене. Бджоли пасуться на гірчаку. Дощик треба, дарма що спека, але підвищені місця, ну, високі. Якось це тут пасуха вже, тут все пересихає. Ось так. Трохи є того золотарнику, але він у зв'язку з пасухою дає пилок. Бджоли збираються. Ну, так само дає пилок полин. Ось гіркий він на смак. Сонячна воскотопка працює. Ось так, ось проти сонця, бачите. От.
Те, що пасуха, ось видно по листю буску, воно прив'яло вже трошки. Те ж саме стосується кизилу. Прив'яло, але бджоли літають. Я розкривати не буду, бо ось бачите, йде сушка. Тут магазин повний меду, а там гніздо пішло. Отак. Таким чином на сьогоднішній день влаштована вся пасіка. Уже починаю закривати льотки. І ще не всі закрив. Полірують. Взятку не дуже. Зараз спека. Пилок практично не несуть, хіба що прополіс. А вранці несуть пилок і вечором, коли трохи спека спаде. Зараз жарко. Один ППУшний вулик. <laughs> Бачите, у дерев'яних такого нема. У днів дерев'яних є вентиляція. Я вам покажу. Ось так рекомендували зробити вентиляцію. Цього достатньо. Я на півночі України. Тут льоток, а тут вентиляція. Бачите, дюймові отвори зашиті сіткою. Ну, поживемо, побачимо. Я перший раз їх зробив, ці вентиляції. Але мені подобається, борід уже нема. Минулий рік не було вентиляції, були бороди, а це борід уже нема. Бджоли вентилюють, видувають. Всього, до побачення.